Так щоразу проходить урочисте відкриття свята спорту на території відпочинково-оздоровчого комплексу «Лімниця», що у селі Вістова Калуського району. Назва цього свята – «Малі Олімпійські ігри». Учасники змагань виконують державний гімн України, гімн Олімпійських ігор, зустрічають історичних персонажів свята. Кожна команда озвучує свій девіз та речівку. За віком команд, як і загонів, по шість-сім. На початку липня у черговому заїзді відпочиваючих на старт вийшли сто сімдесят шість дітей. Програму змагань підготували Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та міський центр «Спорт для всіх».
Спорт – це є здоров'я, здорова нація, відповідно, це дуже добре. І, власне, в нас і сама зміна проходить в такому напрямку, що діти, дуже багато спортивних змагань. Власне, як сьогодні малі Олімпійські ігри, за що хочу подякувати спорткомітету, тому що ми з ним співпрацюємо вже не один рік, і фактично на кожну зміну вони нам допомагають проводити, власне, цей захід.
До початку змагань формували команди таким чином, щоб у їх складах були діти різні за віком, з різних загонів.
Чому так? Тому що в попередніх роках ми змагалися загонами, але ж загони по віку вони різняться. І завжди перевагу мали загони, як правило, старшої вікової групи. Тому, щоб урівняти сили, ми запропонували, щоб від кожного загону по декілька дітей пропорційно брало участь в складі одної з команд. Команди були одіті в окрему форму, відповідно, вони вирізнялися, вони придумали свою назву і цікава команда переможців двісті двадцять вольт, які, мабуть, за рахунок не тільки з цієї назви, за рахунок своєї активності змогли стати переможцями власне в цих змаганнях.
Як наймолодші, так і найстарші учасники вірили в перемогу своїх друзів по загону, підтримували їх.
Ну, вірю в свою команду на всі сто відсотків, тому що ну, хлопці мене слухають, якщо що я їм скажу, вони зроблять, і я їм, якщо що, підтримую їх.
Я сьогодні особливо буду вболівати за свою команду, буду підтримувати своїх друзів.
Я дуже хочу, щоб моя команда виграла. І буду ще вболівати за команду своєї сестри.
Серед відпочиваючих комплексу «Лімниця» нерідко трапляються діти зі спортивним талантом. Окремі мають певний досвід у видах спорту. Так, Кирил Алєксєєв без проблем здобув призове місце на малих Олімпійських іграх, бо серйозно займається тайським боксом.
З дитинства мріяв навчитися захищати себе, тому що були старші хлопці, які ну, дуже наглі були.
І не хотілося більше від них получати, тому сказав собі, піду займатися спортом і зможу дати відпір любому.
Такі діти зазвичай дисципліновані, бо саме спорт найкраще дисциплінує, тому і вихователям з ними спокійно.
Це є старші діти, яким від чотирнадцяти до сімнадцяти років, це діти дуже талановиті. І, чесно сказати, я перший раз на першому загоні, я дуже рада, вони дуже такі на позитиві, і співпрацювати з ними для мене тільки, тільки в радість. Коли ми готуємося до виступу, вони завжди такі, навіть ми складали речівки, і вони були такими на позитиві, вони завжди: Світлана Михайлівна, не переживайте, все буде добре, все буде класно, у вас проблем не буде, все буде, все буде нормально.
Ми заспокоїмо, ми кажемо, що ви скажете, ми зробимо. Ну, тобто, щоб вам нерви не портити, ми вже дорослі. Вона каже, добре, завжди слухаємо, щось проситься віднести, щось принести, все робимо.
Такими виконавчими діти були і на змаганнях. Свої можливості випробували одразу у кількох видах спорту. Кажуть, що такі заходи цікаві і корисні.
Для того, щоб діти проявили свої фізичні можливості. Я вважаю, що в кожному таборі потрібні такі змагання, для того, щоб діти розвивалися, ну і щоб були здорові.
Як зазначалось вище, організатори щоразу змінюють програму таких змагань, щоб зацікавити дітей до різних видів спорту. У липні використали інвентар «Дитяча легка атлетика» та провели змагання з командних ігрових видів – волейболу та міні-футболу.
Маю надію, що діти задоволені від цього заходу, тому що ми використали вперше за межами Івано-Франківська обладнання дитяча легка атлетика. Як на мене, нам вдалося провести захід досить цікаво, тому що була конкуренція потрапити до складу восьми чоловік своєї команди. Змагалось п'ять команд, змагалися діти різного віку, але в команді воно виглядало дуже гарно. Змагалися в шести видах легкоатлетичної програми, куди входили і естафетки, і бар'єрний біг, і метання, і різноманітні вправи на швидкість. Дуже важливо, що спрацювала команда. І, власне, кожна команда <clears throat> демонструвала свої можливості. Змагання були різноманітні, тут треба було проявляти як швидкісні якості, так і силові, так і спритність, стрибучість. Тому якраз ті діти, які мають якусь певну підготовку фізичну, вони швидко себе проявляли. Діти, які, скажімо, не дуже активні, це було помітно, відповідно, вони програвали своїм ровесникам, одноліткам в рухливості. Загалом вважаю, що змагання вдалися, і гарна погода, і саме головне, що це обладнання дає можливість проявити кожного з дітей у певному виді легкоатлетичної програми. Але крім цього, паралельно ті діти, які не потрапили до цих команд, вони змагаються в змаганнях з волейболу, це мішані команди, і в змаганнях з міні-футболу.
Завершився день змагань нагородженням. Усі призери отримали медалі, грамоти та спортивний одяг від організаторів.